Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер 103, ніби 102, 102, нібито да, 102 у нас, 102. І у нас сьогодні тема have to, must, should, obligation, prohibition, necessity, advice. Це слово дуже цікаве. Необхідність, necessary. Обов'язки. Prohibition також слово, заборона. Обов'язки, заборона, необхідність, поради. Ох, тут читати прийдеться дуже-дуже багато, тому давайте читати. Have to – це не допоміжне дієслово, воно потребує do, does, did, щоб зробити негативне і питальне речення в теперішньому і минулому. Ти маєш вставати рано завтра? Це питання. Ти змінював звукову карту? Ми не. Ми стоїмо до кінця. Да, я думаю, так перекладається. А, ми не зобов'язані, воно перекладається. І тут також перекладається. Нам слід вставати завтра рано. Воно перекладається так. Слід або повинен, тут залежить від контексту. Ми використовуємо have to в всіх формах. Present, past, perfect, типу во всіх формах. Я не люблю мати можливість вставати рано. А просто я не люблю рано вставати. Вона працює на вихідних з того, як вона почала працювати. Да. Близько. I had to cancel the meeting. Я відмінив зустріч. It used to describe the obligation, a rule or something that is necessary. Це використовується для опису обов'язків, правил або щось, що необхідне. Тобі слід керувати наліво в Англії.
Я маю вставати завтра зранку, екзамен 8. Або повинен. Типу, одинаковий переклад майже у нас. Have got to in spoken form English, ну, можемо наставити ось так. I've got to go, типу, писати просто I've. Ну, я думаю, зрозуміло. Must, модальне дієслово, ми про це пам'ятаємо. Більш поверхностно тут будемо розглядати. Воно має, типу, силу, коли потрібно нам щось робити або щось не потрібно робити. Там форма вище була. Ну, тут ми бачимо. Давайте подивимось, як у нас там використання, тому що це доволі складно так зрозуміти з першого разу, але давайте почитаємо тут. У нас обов'язки, що з ті, хто коментує, і оцей коментатор на коментар той, хто говорить, вважає, що це необхідно. Менеджер каже, що тобі слід вставати. А smoker, типу, той, хто курить, він каже також, що там потрібно зупинитися. Тобто, якщо ми кажемо про само себе, то, типу, не підходить. То ще підходить. Ось це все. Тут must використовується, якщо сам про себе кажуть. Якщо кажуть про не сам про себе, то have to. Якщо раз mustn't, то це у нас заборона. А don't have to — це у нас не заборона, але, типу, не повинне або не повинне виконання. Скажімо так. Can't be not allowed to mustn't. Можна використовувати can't або. Ну, це ми не будемо використовувати, тому будемо писати mustn't сюди. Ну, але запам'ятаємо, що можна писати can't або ще щось. Should, shouldn't, should використовується, щоб надавати пораду, думку, або що може бути вірним, або, типу, невірним. Тобі слід піти до терапевта. Я думаю, школи не повинні надавати soft drink.
Типу пропонувати безалкогольні напої. Should не такий сильний, як must, have to, тому це якась порада. І ought to це у нас просто форма з to. Там, якщо інфінітив далі йде, то потрібно на це дивитися. Ладно, давайте попробуємо щось зробити. When we were at school, we... У нас ought to. Ну, скоріше за все, must може бути. Хоча це не так схоже, як правило. І це не схоже на пораду, скажімо так. Тому have to. Чи може бути у нас have to? Якщо це коментар з іншої, то had to якраз таки може підходити. Тобі не повинна бути експертом, щоб робити базові функції програми. Тут у нас, ви бачите, to, тому тут, точніше, слово be тут може бути ought, not або don't have to. Оце нібито як порада, тому хай буде not to, подивимось. You. Ну, це підказка, тут should. You should to tell her that you are sorry, що ти повинен. Ти сказати, що ти повинен, нібито. Або, да, вибачтеся. We had to або had got to. Ми маємо піти на зустріч. Чому ти не йдеш? Had to go. Я бачив тут форму. Вона, скоріше все, сюди і підійде. Давайте запишемо, подивимось відповіді. Тому що я так не вгадаю всі з першого разу, очевидно. Тому будемо дивитися. Мені, типу, не обов'язково. Не потрібно, типу, мені вдягати, тому що я можу бачити. Тут I don't have to. Went to bed right after dinner because we. Ну, то must, тому що це будемо спати рано відповідний день. Наступний мається на увазі, скоріш за все.
Тут вибір can't, should to і must. We shouldn't to. Нам слід піти. Випити один день. Ну. Must не дуже гарна ідея використовувати. Ми типу не можемо. You didn't have to take any money, I wasn't necessary. Це типу не так необхідно. Це може бути як порада, тому тут shouldn't хай буде. What are you doing? Що ти типу? Або як ти? You. Тобі типу не слід бути тут. Тобі забороняється бути тут, скоріш за все. Хоча по контексту так не зрозуміло. Тут must, тобто нам заборонялося, я так розумію. Ну, звичайно, що тут не попадання повне. Давайте читати чому. Must у нас використовується, коли заборона, тут її не було. Don't have to у нас використовується, коли у нас, типу, щось необхідне. Ну, в принципі, можна було б догадатися. Тут should to не підходить, тут просто had to. Had to. Я не розумію, чому тут must, це не дуже зрозуміле пояснення для мене. Типу сильна рекомендація, але йде тут. Можливо, контекст такий не дуже гарний. Типу, немає що тут, а mustn't не підходить. Цікаво. Давайте вгадаємо, що у нас. Типу, що мається на увазі. Тут ought to. Mustn't це у нас може бути або aren't allowed, або can't. Have to може бути have got to. Оце варіанти не дуже гарні. От can очевидно. І have to більш підходить. You mustn't, тобі не слід прибувати пізно, бо забороняється. Can't і are you allowed to. Що тут це ось ця форма?
Do I have to? Оця дуже гарна форма. I have to get up early. Ну, could щось не те явно. Ось це. Must може бути can't, може бути ось це. Заборона. Circumstances – це обставини. Ти не можеш бути допущений до гри під час обставин. Да. Mustn't – це не те. Да, mustn't – це те схоже. Ну тут ця частина очевидна. Тут тільки не can. Що я не те вліпив. Чому? А, ну. Типу сильний порада. Вгадати. Давайте подумаємо, що можна поставити. The advice from Health Committee is the people all the symptoms. Ох, хо-хо-хо. This is smoking area. Тут у нас mustn't заборонятися. Давайте подумаємо, куди можна вліпити must. Had у нас тут немає. Тут у нас have to get up. She. Тут we are able to. I hate big multinational companies that in they Taxes – це налоги, податки, іншими словами. Тобі не слід. Shouldn't we?
<laughs> Типу ось таке. Ось така форма більш сюди підходить. The board agreed with employers. Ну, що згодно, що робітники. Подивимось, що тут буде. Don't have to у нас не використовується, вона сюди напишеться. Ось так і буде. Have to використалося, could. Ну, тут could минулий час підходить, нібито. І у нас залишилося ought not to у нас використалося просто ought to. Ні, воно там використовувалося. Тут ought to. Тут should. Типу, тут по контексту думав, що типу ні, але так сказав, що да. Нічого не відповів, ну. Could, must, типу слід. Have to. Ну, я передивлюсь пізніше цю тему, але в цілому нормально. Нібито зрозуміло, але дуже складно прям зрозуміти в цілому. Добре, подивимось пізніше. Добре, дякую за перегляд. Були у хаті Арсенія. Всім до наступних зустрічей. Всім пока-пока.